Це готується брокколі, яке я дуже люблю. Це так от його <clears throat> чиститься. Отако звідси от воно серединка центр так от забирається, це викидується все. От. Тільки це кладеться зубчик часника, лється олійка і перцюшка. І накривається. От. І воно на маленькому вогні тоді обм'якне. От. І вкусно. І як воно трошки обм'якає, от, то тоді цей, його трохи перемішати. І воно тоді його зробиться зовсім мало. Ну, так. І є ж от ще сосиски окремо, ці, типу домашні колбаски. Спочатку там обжарюють, а потім зверху ця зелень. І дуже вкусно. От. І бачите, скільки його лишилося в сковородці. А qui sta anche troppo. E basta. E mozzarella. <laughs> Mozzarella. Ok, grazie. E вкуснятина.
Dici? È proprio il paese del pane, naturalmente anche però si mangia tanto pane, ci sono un sacco di pani buoni, ci sono i pani di segale, ci sono i pani con i
Ah, per quello, perché il paese